Усім привіт! Ви на каналі Ходімо грати. Я зараз буду грати в Dead Ball. Зараз почнеться наступний раунд, там зараз триває минулий. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає мені, щоб були більш класніші відео. Я стараюся для вас. От минулого відео ви дуже молодці, набрали цілих 13 переглядів. Нас вже цілих п'ятеро, 5 підписників нас вже є. Тому ви дуже молодці, що так стараєтеся набирати перегляди. Підпишіться, будь ласка, це дуже допомагає моєму каналу і взагалі. Тому ось. Добре, давайте поки почекаємо, поки буде починатися наступний раунд, подивимося, скільки коштує ось цей от 50 гемів. Ага, у нього він називається Джіро. Давайте подивимося, хто це такий у нас. Джіро, Джіро, Джіро. Джіро, Джіро. Ось наш Джіро, Бомб Джамп. Угу, він досить класний. Я поки що граю за нашого Сайто. От Сайто. Я вам покажу. Ось Сайто. Герой. Пише. Добре. В нього шостий level, як і в мене. Давайте поки що будемо чекати. Бо, в принципі, можемо купити ось цей пак. Давайте купимо за 50 гемів. Може, нам і повезе. Угу. Зрозуміло. Вдягнути. Ага. Зрозуміло. Добре. Швидше, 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 швидше. О, я знаю цю карту. Це досить хороша карта. А які в мене мечі є? Ага, тільки 4 меча, на жаль, є. Ну, нічого. О. Ласка, можна тільки не до мене? Ух, дякую. О, це ви дуже зря. Марно. Дещо на мене нарватись. О, мені гемасики дали. Давайте, давай, давайте, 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 до мене, до мене, до мене. Ой, ой. О, так. Лови! Аптечку. Попав. Десь, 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 десь. Бам. Мінус. Ай. Ні, це я мінус.
Бум. Ну-ка, бийтеся, бийтеся. Ай. У мене тільки одне хп. Чому всі на мене? Не агритесь на мене, будь ласка. Не агріться на мене, не агріться, будь ласка. Ай. На мене просто тупо всі заагрились. Це дуже тяжко. У мене ще й камера так дергається. Ой. Добре. Так. Можемо піти на боса, можемо. Це що таке? Угу. Топ 500 получає. Топ 500 получає 1 мільйон гемів. Топ 10 5 мільйонів гемів получає. Це ж можна ось таких от паків дуже багато відкрити. Ну-ка. Ну. А, це спрей пак. За 60. О, за 20. Давайте купимо. Щось хороше. На жаль, у нас погане випало. Ну нічого. О, fuck off. Вони один на один. Там дуже тяжко один на один. На жаль, в мене майже нічого немає за суперсилу, у мене тільки ось ця. Я ще можу так нажимати на це. Давайте поки потанцюємо. Ой, не то. Танцюємо, давайте танцор диско. Тут, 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 тут. Оп, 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 оп. О, господи, як у них все швидко. У них все дуже швидко. Як вони ще живі, мені цікаво. Та хтось із вас вже помріть на кінець. Ура, на кінець. Black Yellow переміг. Чекаємо 20 секунд і почнеться наступний раунд. Так. А чого в мене ж є жовта? Добре. О, тільки не ця карта. Я її знаю, це дуже погана карта. Вона мені не дуже подобається. О, слава Богу, що не на мене. У мене вже палець стоїть біля суперсили. Чорний по мені.
Можна не по мені, будь ласка. Добре. Я прийняв удар. Я відбив? Ні? Отак, я відбив. До мене тільки два життя, але нічого. Зате я зніс ще одне життя якомусь хлопчику. Не дам. Бум. Будь ласка, піддайся мені. Не треба. Не треба мене бити. О. Я відійду. Краще. О! Зате я зніс одне хп. Ура. У мене тільки 2 хп. Це дуже ризиково. Головне на краю не стояти, то можна випадково впасти. Так, слідкуємо за м'ячем. Я не встигаю. Фух, його вбили. Я не знаю іменно кого, там тільки нік, а не скін. Добре, погнали. Тільки не по мені, будь ласка. Чому завжди, коли я так говорю, то по мені завжди потім буде бити? О, він АФК? А ні. Він взагалі не АФК, на жаль. Оу. Повезло. Давайте краще по мені. О, дякую. Получай. Ви куди? Добре. Давайте так. Як скажете. Давай, давай, давай. Що ти? Давай! Хова. Він не очікує цього, напевно. О, дійсно не очікував. Я його вбив. Якщо я переможу, це буде дуже-дуже файно. Якщо я суперсилу використаю. Повезло. Ай.
Давай. Є. Мінус один. У мене тільки одне життя. Ай. Нічого. Нічого страшного. Cool Kid wins. О, це про Forsaken. <laughs> Cool Kid. О, у нього теж сайтом. Амін 20 195. О, та ти кльовий. Тут є багато хлопців за Grow a Garden. Ай. О, на кінець його вбили. Ура! Поки що ще рано суперсилу активувати. Поки що. Ай. Ось це підстава була. Вони, напевно, тут всі профіки. Ну, добре, нічого. Я і не таких вбивав. Як вони всі там опинилися? Тільки не вбийте мене на самому початку гри, будь ласка. Yes. Оу. Давайте, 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 давайте. На мене, на мене. Добре, що тут бар'єр. Чому вони всі на цьому батуті прямо? О боже, я не бачив цей м'яч. Щоб я його не. Ай, напевно, запізно було. Напевно, так. Ну, нічого, зато зняли мінус одне хп. Боже, у мене одне хп, я не знаю, чи я виживу. Нічого собі.
Ай. Було боляче. Добре, давайте чекаємо, поки буде наступний раунд. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Кулкіт знов переміг? А, так це оцей от Grow a Garden. Навіщо вони далі це носять, якщо Steal a Brainrot вже переміг? Дивні якісь. Ну, може, їм цей скін подобається. Я нічого не маю проти. Де я? Хто я? Куди я? А. Оу. Оу. Мені здається, проти Кулкіда один на один це щось неможливе буде. Ай, не треба було влізати між їхніми розмовами. Ой-ой-ой. Тільки не по мені, тільки не по мені. Що? Як? Ай. Добре. Чому всі мене хочуть вбити? Це нечесно. 50 тисяч гемів. Мені треба дев'ятий. Мені треба мати дев'ятий level. О, я сюди запригнув. Ай. Не получається другий раз залізти. З ким він б'ється? Ага. Їх троє. Дивимося, поки як вони б'ються.
Так, шкода, що мене вбили майже на самому початку. Ну, нічого. О, на кінець вони один на один. Мені здається, Кулкіт знов переможе. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ех. О, ні? А стоп, Кулкіда вже вбили, чи він просто вийшов? Це хто переміг акул? От ось Кулкід. А Кулкіда вбили? Нічого собі. Я від тебе навіть такого не очікував, Кулкіт. Нічого, добре. До речі, ставте лайк, якщо вас теж бісить школа. Це дуже бісяча штука. Школа дуже бісить. Завжди ходити на уроки, туди, сюди. В молодших класах взагалі на групу дехто лишається. Ну, в молодших класах, в принципі, ще повезло, домашнє можна робити. А от в старших класах, наприклад, я вчусь в старших, то мені тяжкіше, там вже групи нема, там вже домашки ти не робиш. Боже, як вони жорстко це роблять. Оу, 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 оу. А, ні, ну він лютий. Я б з таким не хотів би битися. Там просто треба так клацати. Можна, будь ласка, тільки не до мене. Будь ласка. У мене поки що 3 хп. Тобто максимальна кількість. Будь ласка, не псуйте мені атмосферу. Я собі в АФК постою поки чуть. Трішечки. Тільки я ж попросив тільки не по мені. Чого ж ви так-то? Чур не по мені. Що він літає? Що він літає? А, у нього суперсила. Мені поки що повезло, я відбив. О, у нього крутий клас. Він може щит ставити. У мене такий колись був, до речі. Бам. Оу. Я його вбив? Ха, думали по мені. Мене так легко вбити, но ні. Ти чого від меча тікаєш? Від меча не тікати треба. Меч відбивати треба, а не тікати від нього. Ну нічого, мені тільки ліпше буде. Оу.
Чур не по мені. Ай, бийтесь між собою краще. Я собі постою, подивлюся. Мені файно. Чур не по мені. Випустіть мене. Випустіть мене. Давайте зближимо контакт. Є? О, він трошки не очікував, напевно. Ей, чого ви тут по мені? Ай. За що? Ні, 100 гемів мені не вистачає на ось цей хеллоуінський пак. Ні. Трейдинг? <gasps> Я телепортуюся. Щоб трейдитись. Трейдинг. Все, погнали. Я буду зараз трейдитись. Що тут? Чому мені тут показуєте, що я можу щось взяти? <gasps> За 30 тисяч ось таке. Шкода, що я не можу таке купити. 1 мільйон гемів таке. Добре. Угу. Я зрозумів, так, добре. То що? А просто там рандомні карточки чи що? Давайте ж я свою відкрию. Давайте 1000. Давайте 100. Давайте ще дещо. Ось це. За 50.
Мене зразу купили? За 50, за 50. 1 мільйон. Добре. Ніхто не хоче в мене купляти. Ну, добре. А там то ще продається за. Ага, ні, ні, там то вже за 30 тисяч не продається. Добре. Хтось купіть в мене, будь ласка. Чому ви не хочете нічого в мене купляти? Давайте мій єдиний спрей за 500. Хтось купіть, будь ласка. За 500 купіть хтось. Чому у мене 999 гемів і 19 тисяч? Мені треба хоча б один. Купіть. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну та купіть. Ну та купіть. Будь ласка, купіть. Давайте за 30 гемів. За 30 гемів продаю таке. Та ні, чому? Та-та-та-та.
<laughs> Я нуб, дійсно. У мене нічого нема. У мене дійсно нічого нема. Дійсно, будь ласка, повір мені. Повір мені. Будь ласка, дай щось нормальне. Будь ласка, не скам мене. <gasps> Стоп, він мені що, дійсно це дав? Стоп, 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 стоп. Він мені це дав. Він мені це дав. Що? Він мені це дав. Я в шоці. Він погодився мені це дати. Я нуб, а він мені погодив. О. Це дуже кльово. Я хочу його знайти. Де він? Його ніде нема.
Боже, тут люди таке продають за 100 тисяч гемів, а він мені це дав просто за якусь фігню він мені це дав. Боже, я в шоці. Він мені це дав. Ви уявляєте, він мені це дав. Добре, давайте тоді підемо вже на кінець грати. То ми вже потратили 10 хвилин на те, щоб трейдитись. Ну, але це дуже радісна новина, те, що він мені це дав. До речі, якщо що, коли я стану професіоналом, я постараюсь своїм підписникам роз.